Друзі, всіх вітаю з Новим роком, бажаю здоров'я і здійснення мрій. А сьогодні ми подивимося, скільки зробила моя картка за грудень місяць, прям запис екрану. Я вже переходжу в приват, переходжу в довідки, далі натискаю на виписки, виписки по карті рахунку і обираю грудень дві тисячі двадцять п'ятий. Сформувати натискаю, і того ми переходимо і бачу дев'яносто шість п'ятсот шістдесят п'ять тисяч, щоб ви розуміли, дев'яносто шість тисяч, блін, п'ятсот шістдесят п'ять плюс. Переходжу знову в приват, подивимося по іншій картці, знову сама процедура, довідки, виписки натискаємо, так, по картці або рахунку і за грудень дві тисячі двадцять п'ятий. Сформувати і того п'ятдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Просто уявіть, зверніть увагу, мої дані пост Людмила Володимирівна, це я вам просто показую прямо ізнутрі. В калькулятор переходжу, додаю п'ятдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят і того в мене сто п'ятдесят п'ять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень. Просто уявіть, я взагалі не працювала грудень, я купувала подарунки, я готувалася, я обирала, я складала меню, я, ну, просто витрачала на себе, при цьому моя картка зробила сто п'ятдесят п'ять тисяч. І це всіки завдяки тому, що я одного разу ризикнула, захотіла, спробувала, опанувала разово навчання, і тепер я ось так витрачаю кошти, а мені вони повертаються. Де ви зараз таку можливість знайдете? Це тільки в онлайн. І саме основне, що я можу тебе навчити так же само. Тому став плюс.